Доброго вечора! П'ятий день марафону "Гідне життя". Вітаю вас всіх ще раз. Я така сьогодні радісна, весела, бо сьогодні, мабуть, моя улюблена тема, яку я для вас приготувала. Тема, можна сказати, називається "Лінія життя". Я почула у однієї дуже потужної дами колись про цю лінію життя, як це все виглядає. Уявіть себе на своїй лінії життя. Що я маю на увазі? От прикиньте, будь ласка, скільки в вашому роду в цілому максимально проживали ваші родичі, бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. І якщо це там 80 років, наприклад, візьмемо приклад, так легше буде, а вам зараз 40, то легко порахувати, що ви прожили половину свого життя. І постає питання, як я в цьому стані, з цим настроєм і з цим моїм досвідом, який я маю на сьогоднішній день, як я хочу прожити решту свого життя. Тобто виявляється, що мої 40 років – це лише половина. Це лише половина. І ще 40 років. І не дарма я вчора попросила під час прогулянки сьогоднішньої так кинути оком своє життя, зрозуміти, в якій точці ми знаходимося, зрозуміти, які шкідливі програми, закладені нам з дитинства, мутили нам воду в нашому прекрасному ставочку, які переконання, які установки, як там ще можна назвати ці штуки, які там звучать в нашій голові, не висовуватися, потрібно бути слухняними, потрібно зважати на думку оточуючих, Не своїх рідних, не своїх близьких, не найголовніше, не на свою думку. Нас навчили, що потрібно прислухатися і боятися думки людей, які нас оточують, про наше життя. І тому якось так сталося, що ми не наважуємося вивчити мову, не наважуємося поїхати за кордон, не наважуємося налагодити особисте життя. Дуже багато чого ми не наважуємося. Але я це все говорю не для того, щоб ми тут постраждали і поплакали, бо скажу свій висновок, який я зробила, вивчаючи всі моменти програмування, які використовували для нас в Радянському Союзі, наприклад. Ми багато ще про це будемо говорити. І до чого я дійшла, якого висновку, що навичку, яку нам прикрутили шурупами, саморізами, прибили цвяхами, ще й зверху полили суперклеєм, так, щоб уже трималось добре. Нам подарували одну суперзвичку – жалітися і звинувачувати когось у своїх невдачах. Це не говорить, що на нас не впливало, і ми сформувалися, які ми сформувалися завдяки багатьом факторам. Але я просто хочу звернути вашу увагу, що нам свідомо пришивали оцю звичку жалітися, нити і жалітися. І якщо ми зараз з вами усвідомили, що щось там у нас в голові неправильно працювало, що ми не маємо результатів, які б нас порадували на сьогоднішній день, в нашому фізичному стані, в плані здоров'я, перш за все, бо зараз стресів, неймовірні стреси, абсолютно якісь нелюдські. Ми не маємо тих результатів, які б нам хотілося в стосунках, можливо. Ми не маємо результатів, яких би хотілося у фінансовій сфері. Ми не маємо радості і наповненості всередині себе. І насправді, якщо ми зрозуміємо, що щось там шкідливе у нашій голові нам повторювало якісь речі, які нам завадили прийти до успіху, то зараз я розверну цю тему з ніг на голову або навпаки, нарешті з голови поставлю на ноги.
У нас з вами немає насправді, навіть якщо ми в цій точці 40 років і щось у нас не те, у нас немає чергового приводу жалітися, я вас зараз його заберу. Ота шкідлива програма, яка призвела до такого якогось невтішного, можливо, життя, вона насправді для нас стала тренувальною. Тобто зараз, усвідомивши, що ми пройшли через багато випробувань, ми повинні зрозуміти, що за цей час ми тепер такі накачані, ми такі вже випробувані, ми вже такі не накачані, а вже прокачані, що тепер тільки закатувати рукави <laughs> і йти вперед з гідністю. От і все, що нам залишається робити. Тобто усвідомили, де ми, в якій точці відрізку нашого життя, скільки плюс-мінус ми збираємося жити, в якому стані фізичному, емоційному, фінансовому, ментальному, всякому. Розділіть своє життя на такий собі пиріг, розріжте його на частинки. І оце ціле ваше, ваш пиріг, він складається з порцій таких сегментів. Кожен сегмент відповідає за щось, за особисті стосунки, за здоров'я, за стосунки з рідними, за успіхи в професії. Розділіть, бо в кожного це по-своєму. І зрозумівши, де треба підтягнути, ви решту свого життя будете знати, що точно робити і на які сфери свого життя точно звернути додаткову увагу і прикласти саме туди ваші дорогоцінні зусилля. Отака у нас тема по життю на сьогодні. А що у нас з етикету? А з етикету у нас сьогодні чудова тема. Ще один принцип, на якому будуються правила етикету, це принцип приватності, дотримання приватності.
Принцип, який говорить нам, що ми мусимо поважати особистий простір. Ми мусимо поважати особистий простір свій і мусимо поважати особистий простір інших людей. Ми не маємо права зазіхати на чужий особистий простір ні дотиком, ні поглядом, ні звуком, ні емоційно, які відчуття ви знаєте. От у кожної людини є свій особистий простір. Тому в черзі в супермаркету ми не підходимо ближче до людини, ніж на відстань витягнутої руки. Так само, можливо, ми прогулюємося в парку. Там взагалі можна далі трішечки відійти. Люди відпочивають, люди спілкуються. Люди, мабуть, не хотіли би, щоб ви йшли за ними впритул і слухали, про що вони розмовляють. Неприйнятним є доторкатися до чужих людей. Відстань витягнутої руки. Сила голосу рівно така, щоб вас почув той, з ким ви зараз ведете бесіду, але вже не почув той, хто стоїть далі за вами. Про паління в місцях, де цей запах може хтось чути, я мовчу. Я дуже радію з того, що нарешті приймаються відповідні закони. Я хочу нагадати, що парфум – це теж запах. Не потрібно виливати на себе пляшечку одеколону, тим більше, якщо ви збираєтеся, наприклад, їхати громадським транспортом або прокататися з свого 35-го поверху в ліфті на перший, бо після вас в тому ліфті їхати буде просто неможливо. Сила голосу, відстань, запах. В минулих днях ми розібрали тему зовнішнього вигляду. Це теж те, що впадає в око, дратує недоречністю. Поважайте себе, поважайте свій особистий простір, поважайте особистий простір інших людей.
Отакий сьогодні урок. Повага, приватність. Всім доброго вечора. До завтра.